На дворі 4 листопада, 25 рік, і ми з Гнатом йдемо на рибалку. Останню в цьому сезоні.
Насправді 8 чи 9 листопада, і там ми пішли на рибалку. В'ячеслав сказав, що це буде закриття сезону. Я почав сваритися, що не каже, не говори так. <laughs> Тому що, надіюсь, буде рибалок ще більше. Escape the Matrix.
Хто не знав?
Хто не знав, знайте.
Я буду ловити на Mepps тройку.
Я буду ловити на китайську двойку.
Ага, буде.
Золоту, циганську.
Та що, це хіба китайська?
Та, це з Аліекспресу. Просто вона дуже, дуже класно під копію зроблена.
А, не пишеться. Ну, подивимося сьогодні оригінал з копії Аліекспресу, хто кого.
Копія. Ніхто нікого, ми рибу ловимо.
Перший заброс Гната і вже там щось кинулося. Ось це зняти.
Там малесенький був.
Ну-ну. Такі є. Буквально якийсь п'ятий заброс. Є щучка.
Така фіолетова блискуча, зовсім не така, як на озері.
Ну. Йо, то взагалі красоточка.
Ну така. Це десь грам 600 чи 700, сантиметрів 45. Ну дуже хороша, мені сподобалось.
Така жирненька вже на осінь готується. На зиму, точніше.
Без хвоста от 40 сантиметрів, з хвостом у нас 47.
А скажи для англійської аудиторії, скільки там в фунтах?
Без... Блін. Тут в інчах, тут один фут в неї от на животі, а з хвостом це 18 інчів.
А. Та взагалі прекрасно.
Отак. Американська аудиторія, стараємося для вас.
Красавчик.
Локалізація, всі діла. Плюс найкраща штука, що продається на Аліекспресі, вона ідея за 3 копійки, а тільки що витягнув буквально за 4 секунди. Не було б її, я би зараз пальці пхав її аж сюди в ротик.
Ну. Жир. Так, а я свій спінінг десь закинув. На тих радощах побіг.
Вона, я думаю, справиться.
<clears throat> Не скучаю. Ми поміняли локацію. Будемо ловити в іншому селі, але річка та сама. Між цих лебедів будемо кидати. Ми там зараз драка. Продовжуючи нашу незмінну традицію, якщо на цьому місці протягом перших трьох закидів нічого не зловимо, значить тут нічого нема. Тому, а правда, же гуси, тому зараз будемо пробувати.
В'ячеслава зацеп, он там, а В'ячеслав тут. Чую в руках покльовку.
Пора ловити обід.
Все, можна тікати з села.
О. Погнали.
І так, у нас перші втрати. Мінус одна вертушка Гната. Так що цього рибалки у нас ресурс. Одна вертушка, одна щука. Зненацька нас спіткнула темна ніч. Тому ми збираємося, їдемо додому. Ладно, ми передумали їхати додому, ми таки зваримо тут собі їсти пити. Сьогодні в нас в меню чай якийсь, оленій, пальник, газ, пальник новий, новий сезон, новий пальник.
Оленій. В'ячеслав спонсорував нам рибу.
Та туну,
Туну.
хліб. І один чай вже є, ми з двох кружок будемо пити сьогодні. Все, і сидимо, ждемо.
<coughs> До тало. Чекаємо Миколай. Великдень.
Смакота.
Так.
Рибалка, я вважаю, вдала. Ми зловили одну щуку, Гнат зловив.
І, на жаль, все.
І все.
Але,
І один мепс втратили.
ну, так.
Китайський.
Я, в принципі, розраховував його загубити, тому так. Результат, в принципі, класний, можна було краще, але.
Тому якщо брати до уваги те, що ми ставили, <laughs> чиї мепси краще, китайські чи наші, то виявилось, що клюнула щука таки на китайський мепс.
І це дуже класний психологічний фактор, тому що мені не шкода було кидати його всякі коряги. Тобто я кидав його такий літі. <laughs> І тебе не жаль. <laughs> Може, за рахунок того воно і попало в якесь таке більш рибне місце. Ну, не знаю. Ладно, пока. Підписуйтесь.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нам до 1000 підписників ще всього лише 75 підписників.
Не знав.
Да-да. Так що погнали. Пока.